Привіт усім, дорогоцінні, також хочу поділитися таким откровенням. Наші пастирі дуже гарно показують. Включіть розум, що ви дивитеся, що вам пропонують, як ваше життя, ну, як воно реагує на це все, що воно відображає в вашому житті, чи ви справді маєте радість і спокій на душі, чи вас життя радує те, що ви слухаєте, те, що вас окружає. Ну, треба переосмислити своє життя, тому що Бог, Він прийшов дати нам світло розум, включити розум. Він нам дає, Слово Боже, Ісуса Христа. Пише Біблія, що нам треба мати розум Христовий. Все світ, це все те, що зараз відбувається, вони намагаються любими способами виключити наш мозок, щоб ми були в ілюзії, щоб ми не знали, де правда, щоб ми не знали, хто ми є, яка наша місія на землі. Любими способами цей світ намагається нас виключити, а Господь нас включає, Він нам дає світло. Ісус Христос – це світло, яке нам показує, де темрява, де Бог дає світло. І нам також важливо це прийняти світло, тому що це світло, це спокій, мир душі наші, це щастя, це благодать. І Бог, Він наоборот хоче включити нам мозок. Бог такий уже любить, що Він до такої степені нам дає через стегно, Він нам навіть дає церкву онлайн, щоб ми могли збиратися, щоб вже не треба нікуди ходити. Ну, настільки Бог так нас любить, що нам вже навіть таку ліниву церкву дає, щоб ми прийшли, підключилися на Слово Боже, послухали откровення, наповнилися Божим Словом, але ми все одно не маємо часу. Ми все одно маємо свої справи, у нас робота, сім'я, відпочинок, гульки і так далі. У нас немає часу. Люди думають, що треба йти фізично до церкви, але Бог не перебуває в будівлі, Бог перебуває на людях, там, де є Дух Святий. І вознесення не буде будівлі, буде вознесення людей. Бог вознесе людей мертвих в Ісусі Христі, а потім церкву свою. Це люди, які будуть вознесені. Тому Бог, Він перебуває всюди. Неважливо церква, важливо дух. Дух, чи та людина, яку я слухає пророка, пастира, чи вона є духовна, чи вона спасає душі, чи вона має це світло Боже, чи вона має Ісуса Христа, яка допоможе нам розпізнати, де вже пророк, де Бог, де сатана, де темрява, де світло. Ну, реально, я можу сказати по собі, скільки я ходила в світі, прожила 36 років, я ніколи не розуміла, що оце, що зараз в світі відбувається, це наслідок наших гріхів, моїх гріхів. Тому що я так само, на жаль, рекомендувала злість, агресію, тому що я випльоскувала цю всю агресію, злість на людей. Таким чином я тобто рекламувала сатану, я показувала приклад, тому що кожен із нас ми показуємо і воплощаємо в плоті або Бога, або сатану.
Тому Бог дає час, час кожному вибрати і за ким послідувати. Чи ти сьогодні вибереш послідувати за Богом і за Божими помазаниками, за церквою Ісуса Христа, за вченням апостольським, чи ти будеш йти за сатаною. Бо коли ми з'єднуємося лжепророками, лже різними вченнями, то ми придвигаємо сатанізм. Ми рекомендуємо цей сатанізм, і тому нам треба включати свій розум. Бог каже: включіть мозки, будьте розсудливі, каже Петро, розсудливі, візьміть і розсудіть, подивіться, що в світі робиться, чому це зараз відбувається, яка причина, що такий ми збираємо наслідок, тому що є сіяття і є жаття, що людина посіє, це пожне, бо Бог не може бути оспіяним, тому що людина сама сіє зло, людина вибирає жити як сатаністи, а потім говорити: Бог, де ти, чому це все відбувається? Але коли ти от недавно натрапила в тіктоці відео, коли чоловік один ходив, питався, чи ви вірите в Бога, і ти слухаєш: ні, я не вірю в Бога, я не вірю в Бога, я не вірю в Бога. І це страшно, це страшно. Ми відвергаємо Бога, ми таким чином нехтуємо Богом. Ну, ми обернулися самі від Бога задом. Ну, той Бог каже, не потрібно мене. Ну, то все, робіть собі самі, як знаєте. І люди намагаються щось самі зробити, якусь винайти безсмертя, і там всі ті, як що, наука, ця вся медицина вкладає кошти, щоб винайти безсмертя. Тому що вони знають, що є безсмертя. А безсмертя – це Ісус Христос, який прийшов, помер, воскрес і прийшов і показав, що безсмертя існує тільки через Ісуса Христа. А сатана намагається через людей, через якусь науку, через якісь там аналітики, політики, через всяку там медицину, які вкладають всі фінанси, ресурси, ну, знайти життя вічне. Ну, але їм це не виходить. Чому? Тому що неможливо з неможливого. Бог може тільки зробити це, тому що Він бачив, як Він Лазаря воскрешав і багато робив чудес. Наш живий Господь – це Ісус Христос, який може все зробити для нас. Але нам треба вибрати хрест. Хрест – це покласти свою душу за Євангеліє, свою душу за Ісуса Христа, свою душу за спасіння інших людей, так як Ісус поклав свою душу за спасіння моєї і кожного із вас. Тому нам треба зараз не нехтувати, бо час – це найдорожча купюра, що в нашому житті. Тому що ми не знаємо, коли ми перестанемо перед Богом. Ми можемо і сьогодні, і завтра. І нам треба дослухатися Божих пророків, які кричать руками: люди, покайтеся, люди, прийдіть до Бога, примиріться з Богом, бо час близький, бо прийде Кінець, шоста печатка, як буде відбуватися, це буде відбуватися, це кінець світу, як сіть прийде на нас, як сіть, ми не будемо навіть не сподіватися, як це відбувалося за часів Содома і Гомори, за часів Ноя, люди не сподівалися, тому реально нам треба включати мозки, які є позиції зараз, чи я Божа дитина, чи я дитина сатани, і вибір стоїть за кожним із нас, і кожного дня я також вибираю, чи Бог, чи сатана, тому що, на жаль, сатана приходить в наше життя кожного дня. Тому що він вважає, що я і кожен із нас, це його є, ми є для нього є домом. І він намагається поселятися в нас, але ми, на жаль, навіть цього не розуміємо. Ми недооцінюємо сатану, ми недооцінюємо, хто то такий. І він не є чорт з рогами і з копитом, а реальна особа, яка вже, ну, дуже багато звела людей. Дуже, дуже багато лжепророків.